У суботу пізно ввечері Палата представників США проголосувала за проект закону про комплексну реформу системи охорони здоров'я. Проведення медичної реформи є одним з найбільших пріоритетів президента США Барака Обами і Демократичної партії в цілому. Вже кілька десятиліть поспіль спроби різних президентів реформувати цю галузь завершувались невдачею. Підтримка законопроекту в Конгресі чітко розділилася за партійною лінією. За проголосували більшість конгресменів-демократів і лише один республіканець. З подробицями далі Зорислав Байдюк.
Для реформи потрібно було набрати двісті вісімнадцять голосів.
The yeas are two hundred and twenty. The nays are two hundred fifteen.
двісті двадцять за, двісті п'ятнадцять проти. Закон прийнято.
The bill is passed.
Однак перемога демократам дісталась нелегко. Республіканці боролися до останнього.
This is the most unconstitutional thing I've ever seen in my life.
Це найбільш неконституційна річ, яку я коли-небудь бачив.
The idea that you, we can tell Americans, force Americans by some law that they have to buy health insurance, or we're gonna fine you and send you to jail.
Сама ідея, що ми можемо змусити американців платити за медичне страхування або ж будемо їх штрафувати і саджати у в'язницю.
Усі республіканці, окрім одного представника демократично налаштованого округу в Луїзіані, проголосували проти закону.
Part C, Amendment printed in House Report Number one eleven dash three thirty, offered by Mister Stupak of
тридцять дев'ять демократів з округів, де буде важко боротися з опонентами на виборах наступного року, також проголосували ні.
The gentleman from California is recognized for
І хоча голосування відбулось за партійною лінією, демократи пішли на компроміс противникам абортів.
Unfortunately, at the last minute, the deal fell apart. The Speaker.
We should not be having public funds, federal funds, to help pay for abortion.
Ми не повинні фінансувати аборти за державні кошти.
Напередодні голосування президент Обама відвідав Конгрес, де лобіював реформу. І хоча чимало називають схвалення законопроекту його перемогою, на думку самих конгресменів, результат голосування є перемогою спікера Палати представників Ненсі Пелосі.
Very much, Mister Whip.
Саме вона вважається рушійною силою цього процесу.
Yes, it was a great occasion for us to receive the president. Today, with the passage of Affordable Health Care for America Act, we will make history.
Сьогодні, прийнявши проект реформи, ми ввійдемо в історію, а також допоможемо американцям.
We will also make progress for America's working families.
Закон вартістю у трильйон доларів протягом десяти років покликаний забезпечити десятки мільйонів американців медичним страхуванням. Однак перед тим, як він стане реальністю, Сенат повинен схвалити свій проект. Потім обидві палати мають узгодити спільний варіант закону і проголосувати за нього. І лише згодом документ подадуть на підпис президенту. Процес може розтягнутися до наступного року, навіть незважаючи на кількісну більшість демократів в обох палатах Конгресу США. Зорислав Байдюк, Голос Америки.